Це сільська хата. В неї можна жити. О, там є піч, натопиться, є газ. Теж непогано для села. Так, заходимо. Тут комора. Комора, але комора це єдине, де що треба прикласти руки, бо там затікало, затікало. А так, в общем, добре, підлога нормальна, все нормально, підлога. Потім йде вхід на горище. Так, там десь треба подивитися, воно тече. Можна зробити. Потім тут світло є, але вимикають. Далі заходимо в кімнату. Це кімната. Це кімната. Зараз тільки включили світло і. А, ні, є світло. Так. Тут диван. Навіщо стільки гардеробів всяких? Це ж те от стол, стільці. Оце така грубка, де отаплюється. Це головне взимку. Є кровать, ще диван, ще й кровать. О, і тут знову якийсь гардероб, якийсь шкаф. Все, це відкривається. О, стільці, знову якісь є стільці. Тут коври висять. Тут відкривається, відкривається і тут йде тепло. Сюди йде тепло. Все. Тут топиться. Опа, топиться. Отак от. Топиться, піддувало відкривається, як хочеш, там більше, менше робиш. Все отак от. Одна кімната, підлога дуже добра, дуже добра. Це, мабуть, дуб. Дуб, і це все дуже добре зроблено. Так. Ну, о, так. Така одна кімнатка, більше не треба, бо топити треба ліс. Ліс, он ліс.
Вже поруч ліс є. Дров повно. І ніхто не забороняє збирати там сухостій. Далі йдемо на город. Город. А перед тим ростуть яблуні. Яблуні ростуть. Хороші. Ну, вбиральня не дуже хороша, треба її переробляти. О, а це такий город. О, 30 соток. Отакої от. 30 соток. Далі там сусіди. Сусіди там ходять по городу. А це ззаду. Це все потребує рук. О, тут літня кухня непогана, там є газ, є плита. Плита там є. Так. О, оце погріб. Погріб. Там є ще й картошка. Залиши картошка, буряки там. Все є і в непоганому стані. В непоганому стані. Сарай трішки треба буде доробити. Доробити. Тут протікало. Доробити, все зробиться. Так, далі йдемо. Це виїзд, це вихід з двору. Вихід з двору. Це курник. Курник. Тут будуть кури, насідли їхні. Так, далі йдемо. Так, тут закрито. У нас закрито. Там ключі якісь є. А тут що тут? Ага, свиней. Свиней будемо тримати. Так. Свиней будемо тримати. Тут, скоріш за все, може бути коза. Корову не потягнемо. Буде коза. Через дорогу теж сусідські хати. О, білка. Побіжала білка. Та хатинки непогані, є хатинки, які стоять пусті. Пусті. Отак от воно. О, все.
Влітку тут дуже красиво. Ліс, річка тече, Ушка, яка впадає в Ушицю, а Ушиця вже впадає в Дністер. А Дністер веде до Чорного моря, до мого моря. А так от ми і живемо на даний час. Даний час. Так, пішов я поїсти.